М'яко заплющ очі. Зроби вдих і видих. Відчуй розслаблення тіла. Відчуй задоволення від свого дихання. Вдихни глибоко і чуттєво, із задоволенням. Із насолодою видихни. Видихни з розслабленням, видихни напругу. Сядь рівно, подивись на картину уважно серцем. Зроби вдих, видих. Ще раз вдих і на видиху знов заплющ очі, продовжуючи уявляти картину на своєму внутрішньому екрані. Уяви собі, що ти зараз в дуже приємному, теплому, затишному місці на природі. Ти відчуваєш себе в повній безпеці, спокої. Співають птахи, вітер шелестить листям. Ти відчуваєш аромат трав, свіжий запах зелені. Вже вечір, природа ніжна, спокійна і запрошує тебе у свою тишу, у свою внутрішню тишу і у свої надзвичайні звуки. Ти дивишся на небо. Небо дуже чарівне. Воно має глибокий синій відтінок. Ще трохи видно ніжно бірюзово-блакитний колір на горизонті. Там, де щойно зайшло сонце. Ти підіймаєш погляд вище і бачиш яскраво яркі зорі.
Ти відчуваєш глибину цього моменту, відчуваєш, яка безмежна даль, який безмежний всесвіт, як далеко ці зорі, і як красиво вони світять, торкаючись своїм сяйвом нашої планети, твого погляду, зігріваючи серце своєю красою. Їхня краса народжує в тобі глибокі роздуми про те, як влаштований цей дивовижний світ. Зроби вдих і видих. І тепер подивись усередину себе. Зараз ти побачиш, що всередині тебе теж цілий всесвіт, такий же прекрасний, як це зоряне небо, як це синє небо з розсипом срібла. Але цей внутрішній всесвіт ще глибший. Він зберігає ще більше таємниць, краси. І досліджувати його ще довше і цікавіше, ніж. Зроби ще один глибокий вдих і глибокий видих. Відпусти всю напругу, яка, можливо, ще є. Наступний вдих зроби з насолодою. І на видиху відпусти все, що заважає. І продовжуючи дивитись всередину, скажи слова подяки своїй прекрасній внутрішній глибині. Моє прекрасне серце, моя прекрасна глибока душа, мій прекрасний внутрішній всесвіт. Я дякую тобі за те, який ти величний і який ти красивий. Я дякую собі за те, що маю сміливість дивитись у тебе і не боятися потонути у твоїй бездонній безмежності.
Я вдячна собі за те, що досліджую свій внутрішній світ, що вчуся відчувати себе, бачити своє серце, розуміти свої емоції, любити себе. Я дякую собі за те, що йду вглиб свого світу, попри біль, що зберігався там багато життів. Я вдячна собі за те, що знаходжу сили перетворювати цей біль на любов, поступово трансформуючи свій внутрішній світ з невідомості, з таємниці у чудовий сад, наповнений глибокими інсайтами, красивими емоціями, світлими думками, любов'ю до життя, до себе, до людей. Я бережно вирощую в собі вдячність, захоплення, радість. І з кожним моїм внутрішнім поглядом мені хочеться все глибше пірнати у свою сутність. Я відчуваю азарт, інтерес зростає, бо за кожною розкритою таємницею моєї душі я бачу новий ограненний діамант моєї унікальності. Я дякую собі за кожну медитацію, яку я пройшла, за кожну практику, за кожне навчання, яке допомогло мені краще пізнати себе, почути своє серце, зрозуміти себе, стати ближче до себе, жити в злагоді зі своїм серцем, відчути своє покликання, полюбити це життя і захотіти творити для людей добро, відкрити своє серце назустріч світу, зрозуміти, хто я є, яка я є, і полюбити себе справжньо, бути чесною з собою, наповнити стосунки з собою щирістю та любов'ю. Я дякую собі за глибину, яка стає дедалі більшою завдяки моїй сміливості пірнати в неї, досліджувати цей прекрасний внутрішній світ і створювати з нього свою зовнішню реальність, свій прекрасний зовнішній світ.
Зробіть три глибоких вдиха і видиха. Повертайтеся у те місто, де ви зараз є, і відкривайте очі.